Мені написала моя учениця, де сказала, що в мене щось незвичайне відбувається з Фейсбуком. В рекламному кабінеті Фейсбук сам змінює аудиторії, плейсменти, змінює бюджет, вимикає або вмикає енні оголошення. Причому немає інших адмінів в цьому рекламному кабінеті, і вона цього всього не робила.
Fuck this.
І ми зідзвонились, зайшли в її рекламний кабінет, дійсно перевірили, що ці дії виконувала не вона, а це виконувала компанія Meta. І зараз я покажу вам, що ні в якому разі не можна вмикати в вашому Ads Manager, якщо ви хочете, щоб ваша реклама працювала так, як ви її налаштували. Це відео варте того, щоб ви додивились його до кінця, тому що в кінці я покажу, де вимкнути ось ці автоматичне управління від компанії Meta вашим рекламним кабінетом. І це дійсно важливо, тому що це впливає на ефективність вашої реклами. Тож дивіться до кінця. Перше, що вам варто перевірити, це зайти в свій Ads Manager, перейти на вкладочку «Огляд облікового запису». І ось тут, якщо у вас так само, як і в мене, буде ось ця опція «Увімкніть автоматичні коригування для автоматичної оптимізації результативності кампаній». Автоматичне застосування рекомендацій щодо результативності допоможе оптимізувати результативність вашої кампанії. Ви можете вибрати, які коригування будуть застосовуватись автоматично та відключати їх в будь-який момент. Насправді, люди, які не розбираються, що таке автоматична оптимізація від Facebook, вони автоматично включають це все. Скільки разів я вже сказав слово автоматично, вони включають. І потім Facebook сам починає змінювати налаштування в ваших кампаніях. Зараз я покажу на прикладі, що таке автоматична оптимізація, як вона працює. Чекайте, чекайте, на секундочку я перериваю це відео для важливої інформації. Якщо у вас є мета навчитись, як правильно, грамотно і ефективно запускати рекламу, то посилання внизу буде на мій покроковий навчальний проєкт «Генератор клієнтів з Instagram». На ньому ви за 20 уроків крок за кроком запустите рекламу, підготуєтесь і запустите ефективну рекламу в Instagram. Десь тут буде плашка, по якій можете перейти, або внизу буде посилання. Заходьте, зараз діють найкращі умови для того, щоб почати. Ось, наприклад, в мене є інший рекламний кабінет, в якому мені Facebook рекомендує поєднати схожі набори реклами, на які впливає фрагментація. Деякі ваші набори реклами мають схожі налаштування та рекламні матеріали, але різні аудиторії. Через це етап навчання для них може тривати довше і бюджет може бути вищими, ніж результативність. Щоб уникнути цього, поєднайте схожі набори реклами в один. Якщо ми вибираємо «Показати як», що робить Facebook? Один набір реклами буде вимкнено, а залишиться набір реклами з найкращою результативністю. Він одразу сам вибере, яка результативність була найкраща, а вибере він по тому, де була більша кількість лідів. Далі до вашого об'єднаного набору буде додано бюджет вимкненого. Тобто, якщо в мене було дві кампанії по $10, то стане одна кампанія на $20. Вибрані оголошення буде включено до об'єднаного набору. І на $20 він запустить всі оголошення із двох аудиторій. З одного боку, якби хороша рекомендація, але знаючи Facebook, коли я ось це ввімкну, він автоматично мені увімкне всі плейсменти. Зараз в мене тут працює в цих кампаніях лише Instagram, а він мені ввімкне автоматично всі плейсменти. А мені не потрібні всі плейсменти. Так, я отримую на 8% більше лідів із всіх плейсментів, але якість цих лідів буде на 20% гіршою. Ну, тому що там велика кількість лідів, наприклад, буде із плейсмента партнерів. Тепер наступний пункт. Що він ще мені пропонує? Ви можете отримати на 18% нижчу ціну за лід, створивши налаштовану кампанію з ціллю ліди. Що це значить налаштована кампанія? Це значить, що він мені пропонує створити кампанію з ціллю ліди, але повністю Advantage. Тобто це буде аудиторія максимально широка, це будуть плейсменти автоматичні і всі. Так, я якби отримую нижчу ціну за лід, але знову ж таки, мене цікавить якість лідів. І окей, коли ви працюєте з рекламою така, як в мене, коли це ліди, коли це реклама на сайт. А якщо ви працюєте з Інстаграмом, то включивши ось таку рекламу, особливо якщо це стосується Інстаграм, а моєї учениці було питання саме про Інстаграм, то коли ви вмикаєте ось цю автоматизацію, увімкнути автоматичне налаштування, то він всі кампанії, які будуть підлягати під цю автоматизацію, він автоматично буде їх об'єднувати і автоматично може включати вам всі плейсменти. Яка логіка? Ви налаштували рекламу на Інстаграм, вибрали плейсменти лише Інстаграм, а потім вам вискочило в вікно увімкнути, ви його увімкнули, і Facebook додав вам туди і Audience Network, і Facebook, і всі інші плейсменти додав, і у вас люди, щоб підписатись на ваш Instagram, бачать рекламу в Facebook. Чи багато з них буде підписуватись? Мабуть, що ні. Як роблю я? Я дивлюсь на цю рекомендацію. Вона мені подобається з одного боку, тому що я й сам хотів так зробити. Але я не буду вмикати автоматичний процес, я зроблю це руками. Тобто я візьму, зупиню стару кампанію, об'єднаю креативи, які в мене працювали, і запущу нову кампанію. Ну, вірніше, я це вже зробив в ось цьому рекламному кабінеті. В мене вже запущена та ж сама кампанія, де вона об'єднана з креативами, які найкраще працювали. Я зробив просто це в іншому кабінеті, це ж саме повторю і в цьому кабінеті, але без автоматичних налаштувань. Якщо ви бачите ось таку чудову рекомендацію, почитайте її і подумайте, чи можете ви це зробити вручну, а не вмикати автоматично. Якщо є ось така рекомендація, мені вона не подобається, я не хочу створювати рекламу Advantage, особливо якщо це стосується, ще раз кажу, Instagram, чи на повідомлення, чи трафік на Instagram, не потрібно вмикати Advantage. З такими рекомендаціями я натискаю «Відхилити», я не розумію цього, наприклад, і підтвердити. А ось тут я також натисну «Відхилити». Далі я не думаю, що це допоможе, наприклад, або я не розумію цього, і підтвердити. Все. І ось зараз у мене немає доступних рекомендацій, і мене це влаштовує. Якщо ви бачите рекомендації від Facebook чи від Instagram в вашому рекламному кабінеті, рекомендую утриматись від автоматичних налаштувань. І якщо ви розумієте, що вам рекомендує Facebook, увімкнути автоматично і можете зробити це руками, робіть краще це руками. Тому що у моїх клієнтів чи учнів, коли вони вмикають ось ці автоматичні налаштування, потім відбувається щось дивне з рекламою. Реклама насправді починає працювати ще гірше.
От у учениці трафік на Інстаграм. Компанія Мета автоматично включила їй всі плейсменти, і в неї 90% трафіку на Інстаграм іде з Фейсбука. І вона каже: в мене немає підписників, в мене тратяться гроші, немає підписників. Коли ми зайшли, перевірили її компанію, а там вімкнений плейсмент Facebook і 90% трафіка йде звідти. Тому якщо ви працюєте з Instagram, запускаєте рекламу в Instagram, чи то повідомлення, чи то трафік, то рекомендації, які у вас ідуть в Ads Manager, краще вимикати, краще відхиляти. Це із моєї практики. А зараз, якщо ви вже ввімкнули автоматичне налаштування, або у вас вже також щось відбувається з рекламою незрозуміле, я покажу, де це вимкнути, вставляю сюди частинку із консультації.
Ось тут, де огляд аккаунту, досить часто Facebook рекомендує: ввімкніть ось це або ввімкніть ось це. Що роблять? Бачите, у вас ввімкнено автоматичні коригування. Ось.
Ага.
Увімкнені автоматичні коригування. Ці автоматичні коригування впливають на те, яку ціль, які плейсменти, як буде працювати ваша реклама. Тобто ви включаєте рекламу на трафік в Instagram, вимикаєте Facebook, але через те, що у вас ввімкнені автоматичні коригування, ваша реклама буде показуватись і в Facebook теж, бо Facebook сам увімкне коригування. Тому ми їх відключаємо, обов'язково відключаємо.
Ось такий формат відео вийшов. Я надіюсь, воно було вам корисним. Нагадую, що посилання на мій навчальний курс «Генератор клієнтів з Instagram» знаходиться в описі. Якщо ви маєте запитання, також в описі я залишив посилання на Telegram-бот, де ви можете поставити питання, відправити мені файл, показати відео чи ще щось і отримати від мене відповідь або записатись на персональну консультацію. Дякую вам, що додивились до кінця. На зв'язку з вами був @ivanshevtsov. До нових зустрічей. Бувайте!